Василь Довжик. На спогад про поїзд "Київ-Кіровоград". Я поет? Складаю вірші, часом кращі, часом гірші. Я записую про себе і про декого із вас, про зірки, про місяць, небо, про що треба і не треба, і про вигадану тебе, і що я марную час. Я не видний, не хоробрий, де прижимистий, де добрий, бо любов не економлять, як природа, так і ми. Я вам радо прочитав би трішки віршем, трішки так би. Є ж в нас хлопці знамениті від зими і до зими. Але в мене вкрали вірші, вкрали кращі, вкрали гірші. Я ж людей не зненавидів, не підозрюю і вас. Вкрали в поїзді — хороші, бо подумали, що гроші. Надрукуйте ж те, що вкрали, й знайте й ви, щоб не карались, як ті гроші люблять нас. Сумно згадую ті вірші, часом кращі, часом гірші, де сміявся сам із себе, а ще з декого із вас, про зірки, про місяць, небо, про що треба і не треба, та про вигадану тебе. І тепер марную час. Переможного миру вам!